Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому на F-16 я ще не літаю? Чому ти нам, Байден, крила не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Ви теж вірите в те, що рано чи пізно наші військові пілоти отримують винищувач F-16 у своє розпорядження? Ми теж. Тому сьогодні поговоримо на актуальну тему. Чи краще F-16 за основний винищувач армії окупантів літак Су-27? Всім привіт! Ви на каналі Exist.ua. Якщо вам подобається наш рівень русофобії, підписуйтесь на канал, бо ми зупинятися не плануємо. Спочатку давайте коротко про кожен з літаків. F-16 – багатоцільовий винищувач для різних місій, включаючи ситуації повітря-повітря, атаки повітря-земля та придушення ППО. Літак має унікальний дизайн, що забезпечує пілотам чудову видимість. Також він оснащений системою управління польотом, яка покращує маневреність. У F-16 один двигун з високим співвідношенням тяги до ваги та чудовим прискоренням. Авіоніка літака постійно вдосконалюється. Вона включає радіолокаційну систему та систему РЕБ. Про перелік озброєння F-16 можна знімати окремий ролик. Він дуже широкий. Гармата у літака 20-мм. Кацапський блохоліт Су-27 – двомоторний надманеврений винищувач. Він не такий мультифункціональний, як F-16. Це перш за все винищувач, призначений для ураження літаків противника в повітрі. Але не можна сказати, що він безпорадний у справі атак повітря-земля. Фішка Су-27 в його конструкції та двох двигунах. Його недарма називають надманевреним. У повітрі він може виробляти те, чого не може F-16. Також в його корпусі багато титану, що робить його більш захищеним, хоча більш важким. Авіоніка сушки теж дуже сучасна. Особливо експерти відзначають систему інфрачервоного пошуку та відстеження IRIS-T. Порівнювати повний перелік варіантів озброєння складно. Ракет у орків достатньо. Що стосується бортової гармати, то вона більш потужна 30-мм.
Тепер давайте спробуємо порівняти ці літаки. F-16 кращі у своїй мультифункціональності. Вони ліпші за Су-27 у питаннях атак з повітря на наземні цілі. Сушки, звичайно, теж це можуть, але не так ефективно. Безпосередньо в повітряному бою сушки мають невеличку перевагу. Як ми вже сказали, F-16 легші, а Су-27 більш важкі. Тому складно сказати, хто з них насправді краще маневрує. Літак московитів здатний на будь-які фігури пілотажу та маневри. Також він трохи швидший – 2,35 маха проти 2 у F-16. Але ж при цьому американський винищувач за той час, як орк буде вийожуватись в повітрі, може захиститися від його маневрів. Тому дуже багато залежить від знань, досвіду та навичок пілотів. Причому ми говоримо про ситуації повітряного бою на близькій дистанції, що відбувається не так часто. Що стосується авіоніки та інших електронних систем, то тут перевага за американцям. З одного боку Су-27 має інфрачервону систему пошуку та супроводу, якої нема у F-16, а з іншого боку, всі винищувачі F-16 мають підключення до системи передачі даних Link 16. Вона створена для обміну інформацією з іншими літаками, наземними станціями або навіть військово-морськими кораблями в режимі реального часу. Це покращує обізнаність про ситуацію та покращує здатність літака координувати дії з дружними силами під час бойових дій. Літаки московитів також мають системи такого типу, але вони в рази менш ефективні. То який висновок? А його не буде. Тому що однозначно сказати, хто краще, не можуть навіть військові експерти. Все залежить від цілей та потреб. Можна сказати, що для наших потреб F-16 найкращі, тому що вони дуже мультифункціональні. А нам саме це і треба. Вочевидь, ми не можемо протистояти армії окупантів лоб в лоб. Наша сила в хитрості та інтелекті. А коли хитруєш, то потрібно використовувати звичні інструменти незвичними методами. І тут F-16 дійсно круті. Інший аспект – вони більш надійні та навіть більш економні за сушки.
Саме так, американська техніка менш примхлива та простіша в обслуговуванні. Адже у орків завжди була одна ціль – догнать і перегнать Америку. І пофіг на ціни. Так само і з сушками. У кацапів є гроші та ресурси для того, щоб їх ремонтувати та підтримувати в бойовому стані. У нас грошей поменше, тому F-16 для нас краще. Ну і останнє, в чому ворогу нас ніколи не переплюнути, це наша мотивація. Ми воюємо за свою землю, за свою свободу і своє майбутнє, а не за примхи бункерного карлика. Тому тримайте кулаки за наших захисників та захисниць, підтримуйте армію, робіть свою справу та вірте, що все буде Україна. А оркам небо буде здаватися пеклом, на чому б наші пілоти не літали.